Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Діти, у нас сьогодні заняття незвичне, цікаве і фантастичне. На глибині, там, де мушлі й пісок, крізь водну блакить, де не видно зірок, побачимо ми з вами царство, веселкових риб господарство. Ви чуєте, дітки? Для рибок луна мелодія ніжна і трішки сумна. Сьогодні я вам пропоную вирушити у морську подорож, подивитися на підводні моря, опуститися в його глибини і познайомитися з його мешканцями. А от цікаві факти про них. Дельфін. У роті дельфіна видно 100 зубів. Вони використовують зуби, щоб схопити здобич, але не жують її. Вся їжа проковтується цілком. Медуза. Існують на землі вже понад 500 довгих років. Це означає, що вони жили на землі ще до періоду динозаврів. У восьминогів незвична кровоносна система. Вони мають три серця та кров синього кольору. Риба скат. У цієї риби у 4 рази більше смакових рецепторів, ніж у людини. Морський їжак. Росте протягом усього життя, а живе тільки до 15 років. Риба-голка. Риба-голка відрізняється унікальним способом полювання. Вона ховається за іншими рибами і так наближається до своєї жертви. Морський коник. Це найповільніша риба. Є морський коник, який плаває у воді тільки у вертикальному положенні. Морська черепаха. У морської черепахи немає зубів, а рот дуже схожий на пташиний дзьоб. Вона полюбляє їсти маленькі водорослі, риби та комахи. Акула. Це риба-хижак. Вони іноді нападають на людину, але тут можна відзначити один цілковитий факт. Від звичайної бджілки гине більше людей, ніж від нападу акули. Краб. М'ясо крабів рекомендують вживати в їжу від профілактики хвороб серця та зниження тиску.
Кит – це найбільша тварина на планеті і, ймовірно, це найбільша істота, які коли-небудь населяли планету. Довжина її тіла від 9 до 27 метрів. Морська зірка. У неї відсутня голова та центральний мозок. Замість крові по венах тече вода. Молодці, дітки, ми гарно з вами попрацювали та запам'ятали деяких тварин підводного світу. Але головне, ми з вами зрозуміли, що повинні бережно ставитися до нашої планети. Але вона ж така крихітна і така прекрасна. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.